Відбулася вчора маніпуляція, зняли великий пул ліквідності. Далі формований був FVG, відбувся тест цього FVG. І ось тут ціна теж гарно пролилася. Тут, можливо, там ще буде формуватися FVG, я собі так прикидав, від якого там можна буде заходити. Тобто мені ситуація подобалася для шортів, я бачив чіткі таргети, дві ліквідності у вигляді 1H фрактала. Я точно знав, що я після зняття цієї ліквідності буду переводити угоду в безубиток. Тобто вже наратив на день я собі визначив. Далі переходимо на 15М. І от тут починається саме цікаве, знову ж таки ситуація із чотирма підтвердженнями. Перше, у нас зняття ліквідності. Друге, зняття фрактальної ліквідності. Воно не візуально не ідеальне, але маємо те, що маємо. Працюю з тим, що є. Одне зняття, потім у нас таке ось друге зняття було, формування FVG. В цьому FVG було ще одне зняття, тобто бачимо, да, що от ціна рухається доволі гарно по order flow, формується там 15М FVG. Зазвичай, коли Лондон відкривається, він робить основну маніпуляцію. Я торгую гірчика тільки от на відкриття Лондона і там перші година, 2 години, тому що основна там маніпуляція і наратив, куди має піти ціна, він зазвичай показує в Лондон. І вже в 10 годині я накидав лімітку на тест FVG з стопом за, скажімо так, захищену ліквідність, яка знімала фрактальну ліквідність 15М, з таргетом трошки нижче наших двох цілей цих у вигляді часової фрактальної ліквідності, і з переводом без убиток сюди. Ситуація мені дуже подобалася. Я бачив, як воно зразу в моменті почало литися в шорт. Я думав, це вже 100% тейк, дуже швидко, чітко, як так Герчик любить. До того ж, на часовику в наше там сформувався FVG. Я думав, в разі чого, якщо ціна буде ще вертатися, вона протестить цей ось тут у мене цей часовий FVG, і, скажімо так, позиція вірнякова. Ось, але ціна, скажімо так, ну, статистичний стоп для мене був, це статистичний, тому що от мені все подобалося. Мені подобалося, як ціна тут відкотилася в шорт, як протестили FVG, який в нас був оф, у нас були чіткі цілі. В нас ось навіть тут Лондон не зняв Азію. Далі я вже там трошки супроводжував угоду, було цікаво подивитися, чим воно все закінчиться. Ось тут відбулася маніпуляція, ціна вкатилася. Ну, тут я точно вже не торгую, це вже не ОТТ. Я торгую виключно в Лондон. Нью-Йорк я навіть, скажімо так, не дивлюся. Це сьогодні із цікавості було, що нам на другий день запропонує ринок. Тобто я так вже собі прикидав, що у нас тут щось формується таке, від чого можна працювати. Завтра, якщо відкриється Азія, вона почне щось тут набілджувати, ну і типу винесе цю ліквідність там в Лондон. Це було би дуже хорошо. Ось, але може таке бути, що Азія це все винесе. Ось, і завтра у нас треба вже по-новому щось дивитися, шукати, набирати позиції.